Це страшно, якщо чесно. І дзвінка ждеш. І як дзвонить телефон, боїшся, не знаєш, що можуть сказати.
То боїшся брати.
Не знаєш, що. Так що переживаю. Вже не знаю за ці 2 роки, скільки вони життя і нервів забрали. Це в кого там немає дітей, чи близьких, чи вони це є.
Кого не воюють, то в них війни нема.
А ми тут, ну як, стараємося допомагати. От вже 2 роки я займаюся, в основному готовлю банки під свічки окопної. Зараз знову починається сезон, хлопці мерзнуть, просять. Робимо такі з банок, я роблю ці буржуйки, туди свічка ставиться, там, коротше, гріється, хлопці можуть щось підігріти, якщо там в окопі. Займаємося теж допомагати, якщо чесно, ніхто не хоче. Для них війни немає.